Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати! На цьому тижні ми з вами поговоримо про найдорожчий скарб кожної людини – це її сім'я. А кого ж ми можемо назвати нашою сім'єю? Щоб це дізнатися, ми повинні відгадати загадки. Тож починаємо! Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка називається... Про кого ця загадка? Погляньте на малюнки, хто в нас тут такий зображений? Про кого може бути ця загадка? Ну, звичайно ж, про сестричку. Рушаємо далі. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш дідусь? Бабуся. Звичайно ж, тато. Ось він наш тато. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це наша мила. Про кого ми так скажемо? Ну, звичайно ж, бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він, звичайно ж, дідусь. Так, малята, але ще в нас є загадка. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнусь, бо вона моя. Хто? До кого ми пригортаємося? Хто для нас найрідніша? Звичайно ж, це наша матуся. Отже, діти, кого ми відносимо до нашої сім'ї? Звичайно, це наша матуся, наш татусь, сестричка, бабуся та дідусь. Це наша сім'я, наша родина. Люди, які живуть поруч з нами, які разом роблять домашні справи. І наступне, про що я хочу з вами поговорити, це те, про що, хто що робить вдома. Отже, починаємо.
Це хто? Це бабуся. Розкажіть, а що ж робить бабуся? Бабуся вдома готує, так? А в когось, можливо, і ні. Але на картинці що робить бабуся? Бабуся в'яже. Правильно, давайте ще раз скажемо. Бабуся в'яже, так? А це хто? Це матуся. Що робить матуся? Матуся прасує одяг, так? Давайте ще раз скажемо. Матуся прасує одяг. А це хто? Це тато. Що робить тато? Тато пилисосить, так? Прибирає в будинку. Тато прибирає в кімнаті, він пилисосить. А це хто? Це дідусь. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. Так, ось такий він відпочиває, читає газету. Це хто? Це тато. Що робить тато? Тато лагодить велосипед. Так? Тато лагодить велосипед. Що трапилося? Що робить мама? Мама засмутилася через розбиту вазу. А хто її розбив? Хлопчик м'ячем розбив вазу. Мама засмутилася. Напевно, вона сварить сина, так? Що робить хлопчик? Хлопчик майструє паркан, так? Хлопчик майструє паркан. Що робить мама? Мама готує обід. Мама готує обід. Що робить доня? Донька миє посуд. Донька миє посуд. Що робить син? Син підмітає підлогу. Син підмітає підлогу. Що робить сестричка? Сестричка витирає пил. Сестричка витирає пил.
Що робить братик? Братик оприскує квіти. Братик оприскує квіти. Що робить донька? Донька пришиває гудзики. Донька пришиває гудзики. Що робить син? Син чистить взуття. Син чистить взуття. Молодці, малята, ви добре впоралися з попереднім завданням. А тепер погляньте, в нас є члени родин, і нам треба підібрати, кому і що ми подаруємо на день народження. Наприклад, татові що ми подаруємо? Звичайно ж, ми йому подаруємо вудочку. Він любить ловити рибу. А матусі що ми подаруємо? Матусі ми подаруємо квіти. Вона полюбляє квіти. Що ми подаруємо бабусі? Звичайно, нитки, бо бабуся в'яже. Що ми подаруємо дідусеві? Шахи, тому що дідусь любить грати в шахи. Що ми подаруємо братику? Ми йому подаруємо іграшковий автомобіль. А сестричці ми подаруємо ляльку. А що ми подаруємо найменшому сину? Звичайно ж, ми йому подаруємо пірамідку. Отже, сьогодні ми з вами пригадали, які члени родини є у нас, хто відноситься до родини, чим вони займаються і чим можна їх порадувати. До нових зустрічей, малята! До побачення!